Ну що, знову ж таки, всім вітання. Вітання з Тернопільщини. Знову ж таки, після цих камінчиків думав, іду трішки повідпочиваю. Але насувається якась хмара, хоча синоптики дощу не передають. Але знаючи наших синоптиків, то ну його в пень, як то кажуть, їм довіряти. Хмара суне, може бути дощ. Думаю, пообідали, перекусили, трішки відпочили і все на цьому, так то кажуть, хватає. А тим часом треба йти трішки в квітник. Бо я, знаєте, ото показував вам то так, то сяк, а тепер на кінець займуся квітами. Треба зробити обрізку. І одна дуже велика проблема в тому, що після того окроплення, що я зробив, я не розумію, чи все ж таки троянда є хворою, чи не є хворою, бо тому що те біле на листках залишилося такими плямками, і неможливо ідентифікувати, чи хвора, чи не хвора троянда. Ну, тим не менше, тому я вирішив робити по-інакшому. Беру ножниці і шурую квітник. Так, тепер я вам наочно покажу ту красоту, яка по факту в мене є. І розкажу, що я роблю. Ось яка от красива троянда. Коли нема такого, знаєте, сонця, то вони вже зовсім інакші. Хоча оця от троянда, вона вживу така яскрава, така насичена, аж очі виїдає. А на камері ні, на камері не така. Значить, дуже часто ходжу і мене питають, звідки ти знаєш, як називається та чи інша троянда. Ось сорт називається Дует. Ось вона. Дует. Дует. А, і це теж вона вже відцвіла практично. Така от. Дует. От знаєте, собі там раз подивився, запам'ятав, другий раз запам'ятав і вже знаю. А ось ця називається імператриця. Імператриця Фарус вроді. Ну ось, квітка імператриці. Бо я завжди кажу, о, ця нова зацвіла, ця нова зацвіла. А тепер собі так подивився, раз, у мене там бумажка. Дует, два, імператриця. Ця лососова теж дуже красива. Дуже красива. А ці вже знаю, це мої одні з перших, тому Керіо. Тому знаю. Що я роблю? Взяв собі таке от відро. Думаю, зараз поки залізу в город, пересапаю овочі, то першим ділом займуся трояндами. Взяв собі відро, взяв ножниці і тепер просто, якщо є якийсь бур'янчик під трояндою, то звичайно, що я його забираю. Чекайте, ось так Морквочка. Якщо є щось сухе під трояндою, забираю. Я дуже часто раніше, знаєте, отак обламав квітку, кинув, обламав, кинув. А тепер якраз є нагода ті сухі квіточки всі, що я покидав, позбирати. До речі, тут от виріс чорнобривець, його на смітник, бо тому що тут в мене росте троянда. Руки грязні від того болота, від того всього, але вибачайте, то на сьогодні не саме важливе. Листочки такі от мають крапочки чорні. Я розумію, що це є хворі листочки. Не хочу, щоб вони в мене залишалися аж до осені, поки самі не пожовтіють ось так і не почнуть сипатися. Відповідно, коли вони сипляться, вони сипляться куди? Правильно, сюди, під кущ. Відповідно, щоб ви розуміли, я сам цього не знав, я недавно вичитав в якійсь книзі чи на якомусь сайті, чи в журналі, що оці бактерії і хвороби теж заражають землю. І саме головне, от ми думаємо, он почалися дощі, пішла жара, фітофтороз, фітофтора кинулася, все, це погано, бо дощі і все інше. Просто, щоб ви розуміли, всі грибкові проблеми не криються лише на рослині, а також криються на землі. І, до речі, якщо ми будемо зневажувати і залишати оце все хворе, або кидати його ось так на землю і думати, що ми зняли його з рослини, а тут же все йому нічого не буде, то буде, тому що тільки йде якась сприятлива умова щодо зараження самої рослини, вона йде не тільки з одної на іншу хвору, а першочергово воно лізе все з землі. Тому я взяв ножниці, але оці от хворі, такі жовті хворі, то вони дуже гарно і... Але такі от жовті хворі, вони от вручну обламуються гарно. І от покажу вам. Тут я обріжу, тому що вже пішов молодий пагін на другий цвіт. Ось. І якщо ми лишимо цей хворий листок, цей пагін піде в ріст, він розпуститься і таким чином автоматично нам заразить той, що має відкритися, молодий і гарний. Тому я вирішив ось так взяти, не чекати, а все, що є хворе, просто забрати. Отак. Тоді, що виходить? Кущик гарно продувається. Ой, колить, колить, колить. Отак. Ну, бо тому що це хворе листя, типу, знаєте, це виходить, що просто час. Просто лишається час чекати, щоб воно заразило все інше і все тому подібне. Тому он сухе забираю. Звичайно, я розумію, що я не можу все з землі підняти. Ну, але тут якийсь ще бурянчик. Зовсім маленький ще бурянчик. От так його зразу і ножницями приберу. Отак. І оце все забираю. Тут в мене був пагін, до речі, я його візьму. Чогось я його вкоротив на середину куща. Чогось я його вкоротив, бачите, що він ріс всередину куща. То я його ось так візьму. Зараз отак обріжу, щоб брунька була з іншої сторони куща. І ось так все хворе позабираю. От так. Якщо є поруч чорнобривець дуже-дуже близько, то забираю, ну, бо тому що він нам тут тільки буде заважати. І так поступово перебираємося на наступну троянду. І роблю, в принципі, все те саме. Тут колюче дуже, то я пообрізаю. От так. Все ви зрозуміли. Як то кажуть, фронт роботи ви зрозуміли. З трояндами закінчив. Трошки вони такі в мене, знаєте, як то кажуть, трошки лисенькі стали. Ну, але зато здорові. Взяв сапку, як бачите, перебігся по міжряді. Все швиденько пересапав, пересапав. А тепер взявся за останній ряд. Так, я вам покажу. Тут в мене ще он повилазили маленькі бурячки червоні. Я їх прорідив. А ось тут в мене ця грядка бурячка нормальна, його не треба більше проріджувати. Ну, тут доволі рідко, він доволі рідко посаджений. Вони невеличкі, але такі, знаєте, на борщик чи на салат більш ніж буде достатньо. І ось тут в мене є ряд ірисів, які я купував цього року. Вони якраз вже були раз обрізані, і я їх знову ж таки беруся обрізати. От. До речі, іриси, які в мене росли, зараз вам покажу. Он там, попри забором. Я їх теж всіх обрізав. О, дивіться, оцей треба повністю обломати. Отак, виламати, бо він мав квітоніс. Так як він мав квітоніс, він же цвісти не буде. Він тільки нам може дати дітки, які коло нього збоку виростають, а ці дітки вже, відповідно, будуть зацвітати. Отаку от маленьку штучку я залишаю, я його не обрізаю. А ось так обрізаю лише то, що велике. Звичайно, що якщо є щось сухе, теж забираю. Яка в мене шикарна петрушка.
Ряд довжелезний, молодий. А я он робив консервацію вчора. Це якийсь бур'ян. А морква виросла. Робив консервацію і бракнуло мені петрушки. Мусив бігти в магазин купувати. А тут, подивіться, яка шикарнюща. Яка шикарнюща. Я цього року, правда, вже заморозив петрушку, то не знаю. Хто хоче, приїжджайте. Виривайте собі, сушіть, заморожуйте. Робіть собі все, що хочете. Віддаю задурно. Але одна умова. Приїжджайте і забирайте, щоб я не возився з нею. Отак. Раз, два. Все, що є сухе, все, все, все забираємо. Для чого зараз іриси мають нарощувати зелену масу, на неї витрачати купу поживних речовин, купу своєї сили, якщо цю силу... Ой, боже, чуть не впав. Якщо цю силу можна заложити... Чекайте, бо ножниці в мене розлізлися. На пальці вже собі від тих камінців, від того всього задирок понаробляв, блін. Тут кабачки. Вони такі маленькі зав'язуються. Візьму теж пообрізаю нижнє листя. Воно тільки якесь таке кволе, ні до чого. І от маю цей рядочок ірисів, а потім по тій стороні. Та й зараз пообрізаю. Як то кажуть, завжди собі знайду якусь роботу. Обстриг сьогодні лаванду. Теж сформував кущиком, квіти всі обрізав. Знайшов ось такого велетня, отакого кабачка. Трішки пообривав нижні листки. Вон там такі от зовсім молоденькі, то я їх лишаю. А отого супер велетня забираю і зваримо кабачкову ікру. Там, знаєте, так, щоб не закривати в банки, а мати їсти. Отакого одного, дивіться, кабака знайшов. Красота, красота. До речі, я бачу, що починає вже вігела цвіт викидати. Он там, бачите, повторний. І вона цього року дуже пішла молодими пагонами в ріст. Напишіть, будь ласка, хто розуміється, коли ці пагони обрізати. Вже осінню чи можна зараз? Бо щось я не знаю цього моменту.
Тут сапкою легенько пробігся, просапав і раз так черпанув землю, що вирвав два тюльпана. Дві бабульки. Знову ж таки, треба тут навести лад з трояндами, бо тут в мене вже все, як то кажуть, чікі-чікі, а тут лише просапав. Тут лише просапав. Треба теж зробити обрізку. Яка гарна, правда? Я листя трішки пообривав, воно було хворе, а квіти такі прям як з картинки. Тут оці от жоржини. Жоржини зацвіли. Нова лілія. Тут теж нова розкрилася, ось така цікавенька. Тут відцвіла. У мене, напевно, що однакові. Напевно, що аж три штуки. Оці от білі спрейки. І вон там теж така сама біла. Не знаю, як так виходить, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. А, погано видно буде так вам. Покажу, дивіться. Яка красота. Яка красота. Тут прям така, знаєте, я не знаю, як називається. Треба пошукати етикетку внизу, чи є бірка. Така дуже гарна, дуже ніжна. Це така, знаєте, як ото колись була по селах, така сама проста, найпростіша, ну, гарна. А ця чорна магія, то дійсно як чорна магія. Вона як відкривається, вона така прям аж, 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 аж. Ну і тут. Зараз я вам покажу. Тут колір настільки інтересний, настільки колір цікавий, такий прям якийсь темний, і якийсь має і рожевий, і червоний, і помаранчевий, і якийсь такий, я не знаю. Ну настільки цікавий, дивіться, який от пуп'янок. Настільки цікава троянда, що я не знаю. Потім це треба теж пообрізати. От. О, тут отак, поки тут отак в нас.